Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! П'ята неділя посту – це є той час, це є той час, коли ми вже пройшли більшу половину посту, так, і ми вже приближаємося до того страсного тижня, до того великого, великого переживання, великої жертви, яку проходить Христос. Сьогодні нам Господь ставить перед очі таку цікаву подію. Христос каже: мене засудять, мене вб'ють, по трьох днях я воскресну. Два учні приходить Яків і Іван і каже: Господи, а зроби нам то, що ми тебе попросимо. По-перше, вони показують, наскільки Господь усіх слухав. Приходили до нього всі, просили, Бог знає що. Ну, що значить Бог знає що? Просили в основному оздоровити. Оздоров того сина, оздоров мене, отут рука в мене суха, тут в мене язви, тут в мене те. І Господь Бог чемно всіх вислуховував. Він нікого не відіслав так примірно, як ну, на той час, знаєте, були вчителі, були учні, та? Хтось кудись ходив вчитися, були начальники всі. Начальник, як сказав, пішов геть, значить пішов геть. Христос, який став учителем для них, він став вчителем, якого не було подібного взагалі. Він ніколи не сварився, ніколи не кричав і ніколи нікого не засуджував. Тому учні так собі привикли, що до нього можна підійти і попросити, ну, що хочеш. Господи, зроби так, щоб я або по правиці, а то й по лівиці Тебе, Твоєї слави. І Христос каже, не знаєте, що просите. А ми знаємо, що вони просили. По правиці слави котрої? Тої, що заслужив собі Христос. Якщо ти хочеш мати Христову славу, то ти маєш пройти шлях Ісуса Христа, незважаючи навіть на походження, так? Ісус Христос – Син Бога живого, який прийшов на землю, воплотився. Добре. Але пройди ту дорогу. Він каже, мене засудять, мене уб'ють. Ні, одного по правиці, другого по лівиці. Ти маєш, ви маєте на увазі, я би на місці Ісуса сказав, так як ці два розбійники висіли, один справа, другий зліва. Якої участі хочете? Тільки слави? Щоби прийти до слави, треба зробити дуже багато кроків. Із сльозами, із плачем, стражданням, терпінням, великою складною працею і смертю. І потім приходить слава.
Учні хотіли перескочити трохи все і зразу отримати славу. А тепер задумайтеся над тим питанням. Ви без якої сторони хотіли висіти коло Христа на хресті? Справа чи зліва? Та ні. Ми хочемо, щоб вже скористатися плодами Воскресіння. Так ми маємо за що подякувати Господеві чи ні? А чи ми завжди були вдячні тому Богові за те, що Він для нас зробив? Люди дуже люблять перескакувати ті речі, які їм є незручні, нецікаві, дуже важкі, а дуже любимо славу. Я не хотів приводити той приклад, але, знаєте, я коли був на парафії, там ще на Заході, служили ми в одній церкві, я мав дві церкви. Церква Різдва Пресвятої Богородиці, церква Зіслання Святого Духа. Ну і закінчили церкву, все, там вже прийшов другий священник після мене вже туди в то, то село, а я служив у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Ну і посвячують церкву, так всіх там списки понаписали, всіх, хто давав гроші, всі пожертви, всі, і мене там записали, каже, отця теж треба записати, він теж тут був на парафії. Подякувати за ту велику працю. Я кажу, ну це дуже добре, але священник це не той, хто, навіть якщо там ти багато робив роботи, так? Ну, багато там тачки возив з роствором, ще там щось робив, ще щось допомагав, браму малював, не знаю, щось робив там. Це не важно. Священик і є. Якщо священик це робить, він уже, якби, ну, це його єстественна справа, так? Тобто нема за що медаль давати. І я тоді так сказав, що навіть браття навіть обідалися. Я кажу, та добре вже, кажіть, най вже буде. Е, але ще раз хочу нагадати, що часом, коли ми зробили свою роботу, зробили її добре. Наприклад, ви вчитель, ви лікар. В кінці місяця що? Вам дали зарплату, але не медаль. Медаль або якась подяка – це за особливі заслуги. Сверхурочні, то ж ти зробив трохи більше. Трохи більше, як від тебе чекали. Може, ми задуже розлінилися, бо навіть зробивши свою роботу, і то може до кінця не дуже добре, бо десь там був трошки лінивий, трошки десь не дотягнув. І хочемо не просто зарплати, а медалів. Ми хочемо, щоб нам дали нагороду. Господи, посади мене праворуч Твоєї слави, а того другого ліворуч Твоєї слави.
Тільки два є чоловіка на землі, так? Праворуч і ліворуч. Тому перед тим, як проситися якоїсь слави, праворуч Отця чи ліворуч, задумайтеся, з якого боку хочете висіти ви коло Христа, на хресті, на Голгофті, праворуч чи ліворуч. Ви скажете, ну, тих засудили по ділу. А Христа ні. І вас будуть судити не по ділу. Якими ми маємо бути? Ми маємо бути прикладом смиренності, основою справедливості, вірності своїм обов'язкам і завжди старатися зробити чогось трошки більше, трошки більше, як від тебе вимагається. Бо якщо ти зробив добре, це не означає, що зробив те, як тобі тебе вимагається, це не значить, що це щось велике. Це закономірно. Старайтеся зробити більше. Якщо любиш свою дитину, то старайся любити більше, як має любити її тато. Якщо любиш свою жінку, старайся любити її трохи більше. Якщо любиш свою церкву, то старайся любити її трохи більше, як рядовий християнин. Якщо любиш Україну, старайся любити більше. Не в норму, а більше. І постарайся зробити щось більшого. Господь Бог хоче дати нам нагороду, а не погасити борги перед Банком Небесним. Якщо Бог простить мені гріхи, Він мені якби погасить борги. А за що мене нагороджувати? Тому старайтеся робити щось більше. Завжди старатися трошки додати сверхнорми від себе. Небагато, але більше. Бо Христос чітко поставив перед очі Якова і Івана, які не то що в норму не війшли, багато не дотягнули. І Христос це так делікатно, по-дипломатичному засуджує, не ображаючи нікого. Він каже, чи можете пити ту чашу, що я, я п'ю? Чи можете е, мати ту участь, що я? Можемо. Тим хрещенням хреститися? Можемо. Тим можемо. Не подумали. І коли Христа зловили, повели на суд, всі порозбігалися.
Це і нас стосується. Всіх нас. Бо написано, бо ударю пастиря і розбіжаться вівці. Чи готові ми бути вірні до кінця, нести свій хрест і трошки помагати ближньому своєму? Чи готові ми бути правдивими християнами і трошки додати від себе, щоб церква жила і розвивалася? Бо як кожен із нас не буде дотягувати до норми християнина, через якихось сто, двісті, триста років динаміка затухання приведе до нуля. Завжди має бути трошки більше. Якщо створив сім'ю чоловік і жінка і народила двоє дітей, ви по нулях. Якщо в кожній родині буде одна дитина, через п'ять поколінь нація пропаде. Для того, щоб була динаміка розвитку, навіть в сім'ї має бути троє дітей, це зрозуміло. Бо тато і мама умре, а троє дітей все лише. На одного більше. Так же само і церква, так же само і всі наші справи. Треба робити трошки більше, як від нас вимагає наш професійний обов'язок, наше покликання, наш соціальний стан і все інше. Тому те, що Христос нам заслужив, має нас спонукати бути правдивими, істинними учнями Христовими і завжди йти поруч з Христом і допомагати Йому. Робити те, що Він від нас вимагає, і трошки більше. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!